Отже, втрати росіян на фронті в Україні вже перевищили півмільйона осіб, і лише за минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 1100 окупантів. Окрім особового складу, наші бійці, звісно, що знищують і техніку. Йде мова, зокрема, про 15 ворожих танків, 11 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем. Ну а також ми демілітаризували і 39 одиниць автомобільної техніки і автоцистерн, 4 безпілотники вдалося також знищити, засіб протиповітряної оборони та 2 РСЗВ. Ну і ясна річ, що в цьому нам дуже активно допомагає вже нарешті зброя від наших союзників, зброя з попередніх пакетів допомоги Сполучених Штатів Америки, зокрема вже на лінії захисту нашої держави. Про таке заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І зі слів посадовця, нову допомогу США доправлять в Україну теж якнайшвидше. Нагадаємо, що напередодні Вашингтон оголосив ще один пакет допомоги Києву на суму 275 мільйонів доларів. На початку цієї інформаційної години ми детально розповідали також, що саме буде входити в цей пакет допомоги.